Szefem sztabu litewski podpułkownik Eligius Senulis. Oficerowie z Gwardii Narodowej Illinois. W dniu dzisiejszym, która została skompletowana, sekcja rozpoznania, sekcja operacyjna, logistykę zabezpiecza i współpracujemy, to
Ukrainy odebrać także Meldunki z Litwy poczynili w tym roku.
Фактично немає жодної людини, яка не допомагає, не підтримує Україну сьогодні в прагненні її стати незалежною і відстояти територіальну цілісність. Я хотів би сказати, що да, дійсно сьогодні в Україні дуже важко. Важко, тому що <clears throat> ми маємо справу з армією, яка значно переважає у нас в силі, і це не значить, що ми віддамо хоча б клаптик нашої землі. Сьогодні в Україні проводиться дуже серйозна робота і є пріоритетом це укріплення обороноздатності країни. Від того залежить, наскільки Україна буде захищена. Я хотів би сказати, що завдяки той допомоги, яку ми отримали не тільки від Литви і Польщі, від інших країн, членів Альянсу і взагалі інших країн світу, які доходять до Альянсу, ця допомога була і дорадчою. Ми сьогодні практично підготували за участю міжнародних експертів програму реформування Збройних сил України, Міністерства оборони. Ми відпрацювали дорожню карту, і сьогодні участь відкриття цієї бригади сумісної дає нам можливість, серйозну можливість, для того, щоб ми могли практично відпрацьовувати питання, пов'язане з впровадженням до Збройних сил стандартів НАТО. Ми взагалі рахуємо, що наша участь в сумісній бригаді є для нас локомотивом впровадження нових підходів і відпрацювання тих стандартів, тих питань, які пов'язані з реформуванням Збройних сил України до Збройних сил нашої держави.
Наша реформа розрахована на 5 років, 3 роки на реформування Міністерства оборони, ще додатково 2 на завершення реформування Збройних сил України. Ми ставимо перед собою амбітні плани. На першому етапі, звичайно, досягнути стандартів НАТО. Ті хлопці, які проходили вже навчання по стандартам, які проходили навчання, в тому числі наші хлопці, які проходили навчання на наших полігонах за участю інструкторів, сьогодні на полі бою відчувають себе набагато впевненіше, вони діють і воюють краще. Для нас досвід, який ми здобудемо в ході відпрацювання програми сумісної бригади, є дуже і дуже цінним. Я хотів би сказати, що я побачив, що зроблено за рік. Робота проведена дуже велика. До складу бригади війшли професіонали своєї справи із Литви, з Польщі, з України, офіцери, які мають бойовий досвід, люди, які хочуть створити підрозділ боєздатний. І амбітними планами є для всіх нас такі, щоб наша бригада в 2017 році набула бойових спроможностей. Я хотів би подякувати своїм колегам за дуже конструктивну розмову, за підтримку Україні і прагненні захистити себе і за підтримання прохання України щодо обмежень перед Російською Федерацією, щодо введення і підтримки санкцій проти Російської Федерації. Тому що, на жаль, обстановка, яка є на сьогодні на сході України, вона не свідчить про бажання, велике бажання проблем, які є, вирішити. Тому я хотів би ще раз подякувати за підтримку і за конструктивну розмову. Дякую. З початку агресії нам на допомогу прийшли багато країн світу. І вони допомагали нам як просто підтримкою, матеріально, а також допомагали нам інструкторами. І ми відмічаємо, що ті солдати, офіцери, які пройшли підготовку по стандартам, воюють краще, вони краще підготовлені, і серед них набагато менше втрат. Звичайно, що створення цієї бригади зацікавлені всі, і ми, і Литва, і Польща. Тому що ми використовуємо таку можливість, як я вже казав, локомотив, полігон, де ми можемо відпрацьовувати те, що ми створюємо в Україні, перевіряємо наші здібності і нашу готовність захищати країну. Знаєте, ми зможемо як по годиннику звіряти курс, яким іде Україна, яким йдуть Збройні сили, тоді, коли будемо приймати участь в цій бригаді. Ну і я переконаний в тому, що це буде дуже корисно і для Литви, і Польщі, тому що наші бійці, коли будуть разом, вони будуть обмінюватись бойовим досвідом, і вони будуть Знати один одного, разом будуть відпрацьовувати різні водні, різні програми. І той досвід, який здобули наші військові, він буде дуже, дуже корисний для підрозділів і Польщі, і Литви. А те, що стосується використання цієї бригади, рішення такого немає. Бригада ще працює над розвитком, і питання використання цієї бригади на сході України не розглядається. Бригада набуде бойової спроможності в 2017 році, а я дуже сподіваюся про те, що територіальну цілісність України ми відновимо в 2016-му.